Одна людина загинула і близько 20 постраждало внаслідок пожежі на вантажному кораблі біля Нідерландів. Вогонь спалахнув увечері 25 липня, коли судно з 3000 авто на борту було за 27 кілометрів від острова Амеланд. Екіпаж загасити вогонь не зміг. У середу пожежа набула загрозливих масштабів, людей евакуювали.
Люди стрибали з корабля, їх негайно підбирали рятувальні шлюпки. Решту членів екіпажу зняв із борту вертоліт берегової охорони.
Постраждалих доправили до лікарні. У них отруєння чадним газом, опіки та переломи. Берегова охорона Нідерландів гасить пожежу, але не хоче надто заливати судно водою, бо воно може затонути. Зараз його відбуксували із судноплавного маршруту, щоб звільнити прохід для інших кораблів. Берегова охорона не повідомляє про причину пожежі, але раніше її представник сказав, що на судні спалахнув електромобіль. Зі слів експертів, таке може статися, коли акумулятор перегрівається. Хімічна реакція, що виникає, призводить до короткого замикання та навіть вибуху. 200-метровий корабель зареєстрований у Панамі. Він плив із Німеччини до Єгипту. На борту було 2857 машин, 25 із них – електромобілі. Міжнародна морська організація планує переглянути правила перевезення авто з електродвигунами, бо випадки їх займання на суднах трапляються дедалі частіше.